Ми вирушаємо у подорож. Не просто світом, а крізь час. У час, коли ще не існувало скла, електрики чи бетону, але люди вже будували споруди, які сьогодні змусили б інженерів почухати потилицю. Ми згадаємо сім чудес стародавнього світу, споруди, що надихали, дивували і доводили. Людська фантазія не має меж. Але чому саме сім? Хто вирішив, що саме ці споруди заслуговують називатися чудесами? І головне, чому з усіх семи до наших днів дожило лише одне? Відповіді у цілій серії відео, де ми пройдемо шлях від останнього збудованого дива до найдавнішого. Тож, якщо не хочете пропустити наступні частини, підписуйтесь. А ми починаємо. Колись на узбережжі Єгипту, навпроти міста Олександрія, стояла вежа, яку моряки бачили за десятки кілометрів у морі. Це був Александрійський маяк, одне із семи чудес світу і, по суті, перший хмарочос в історії. Місто Олександрію заснував Олександр Македонський із чіткою метою зробити його головним морським торговельним центром у Середземномор'ї. Ідея збудувати маяк з'явилася після його смерті, коли засновник нової династії Птолемей Перший Сотер проголосив себе царем Єгипту. Маючи амбіції довершити задум Олександра та забезпечити безпеку найважливішого порту, він наказав спорудити маяк на острові Фарос, щоб кораблі могли безпечно знаходити шлях до гавані. Точна дата початку будівництва невідома. Різні джерела називають роки між двісті дев'яносто дев'ятим і двісті вісімдесят п'ятим до нашої ери. Будівництво вимагало колосальних ресурсів і тривало приблизно дванадцять років. Коштувало це казні близько вісімсот талантів срібла, понад двадцять три тонни дорогоцінного металу. Для порівняння, на будівництво Афінського Парфенону свого часу пішло всього чотириста шістдесят дев'ять талантів. Якщо перерахувати це у вартість сучасної робочої сили та матеріалів, то проект коштував би від чотирьохсот до вісімсот мільйонів доларів. Римський історик Пліній Старший писав, що архітектором маяка був Сострат Кнідський, хоча деякі дослідники цю версію ставлять під сумнів. Проте саме з ім'ям Сострата пов'язана знаменита історія. За легендою, цар Птолемей вимагав, щоб на споруді було вибито лише його ім'я, як правителя, який наказав звести це диво світу. Та Сострат вирішив перехитрити монарха. Спершу вирізав у камені власне ім'я, а зверху покрив його шаром штукатурки, на якій написали ім'я Птолемея. Згодом штукатурка осипалась, і правда відкрилася. Маяк завершили вже за правління сина Птолемея Першого, Птолемея другого Філаделфа. Висота цієї вежі, за деякими оцінками, сягала колосальних ста п'ятдесяти — двохсот метрів. Проте більшість істориків вважають найбільш імовірною цифру понад сто метрів. Навіть за цією більш реалістичною оцінкою це було приголомшливо, приблизно як сучасний тридцятип'ятиповерховий будинок. Він складався з трьох ярусів. Внизу квадратна основа, схожа на фортецю, посередині восьмикутна башта, а зверху невелика надбудова, на якій уночі палав факел, а вдень працював бронзовий відбивач сонячного світла. Верхівку маяка прикрашала статуя Посейдона, який, за легендою, стежив, щоб кораблі не збилися з курсу. За описом мандрівника Абу Ходжі Юсефа, внутрішній устрій маяка був не менш вражаючим, ніж його висота та зовнішній вигляд. Чотирьохповерхова основа мала по кілька кімнат на кожному рівні. У загальних рисах називають приблизно вісімнадцять, сімнадцять і чотирнадцять приміщень на другому, третьому та четвертому поверхах відповідно. У центрі маяка знаходився спіральний пандус, по якому мули піднімали повозки з паливом для підтримання вогню вночі. Тож маяк був і вежею, і своєрідним багаторівневим комплексом для людей, які його обслуговували. Такий собі античний торгівельний центр. Протягом століть маяк стояв як символ величі Олександрії, але стихія не знала жалю. Він пережив не одне випробування. Сильні землетруси, починаючи з сімсот дев'яносто шостого по дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, частково пошкодили споруду, а найпотужніші удари прийшлися на тисяча триста третій і тисяча триста двадцять третій роки. Маяк стояв у сейсмічно небезпечній зоні, на межі африканської та аравійської плит, тому навіть віддалені поштовхи з району Криту доходили до узбережжя Єгипту. Також існувала легенда, яку наводив арабський історик Аль-Масуді. Нібито візантійці за правління халіфа Абд аль-Маліка підіслали шпигуна, який отримав дозвіл шукати скарби в основі маяка. Цей агент, щоб дістатися до них, просто підірвав споруду, а сам утік на кораблі. Прямо сюжет для голлівудського кіно, чи не так? Хай там як, але реальність була менш драматичною. Протягом століть маяк руйнували потужні землетруси, і хоч як його не намагалися відбудувати кожного разу, він таки зник остаточно у тисяча чотириста вісімдесятому році, коли султан Кайтбей збудував на його місці фортецю, використавши уламки стародавньої вежі. Залишки маяка довгий час лежали на дні моря, поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році французькі археологи не виявили їх біля берегів острова Фарос.
Величезні кам'яні блоки, уламки колон і статуї досі спочивають під водою. Тихе нагадування про те, як високо колись піднімалася людська мрія. Пізніше ці підводні руїни було внесено до світової спадщини ЮНЕСКО. А сьогодні археологи мріють створити тут підводний музей, де відвідувачі зможуть побачити власними очима рештки одного з семи чудес світу. І от ми завершили історію Александрійського маяка. Чому він увійшов до списку чудес? Бо це було фундаментальне інженерне досягнення, яке захоплювало дух кожного, хто його бачив. Маяк був першим в історії хмарочосом, який простояв майже півтори тисячі років, допомагаючи тисячам кораблів. Його неймовірна висота та життєво важливе значення закріпили його славу навіки. У наступному епізоді ми продовжимо наш шлях назад у часі і вирушимо до Колоса Родоського, чуда світу, яке простояло лише шістдесят шість років, але тим не менш цілком заслужено потрапило до списку чудес світу. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, бо воно вийде одразу, як це відео набере п'ятдесят вподобайок. Всім мирного дня та до зустрічі на каналі!